У цьому відео я покажу вам, яким чином переглядати та вносити зміни в артбуки від Art Capsule. Від свого особистого менеджера ви отримаєте посилання, перейшовши по якому ви опинитеся на екрані, де необхідно буде вибрати своє ім'я. Для цілей показу вважаємо, що мене звати Марія, та натискаємо на це ім'я. Перед нами з'являється привітання від команди Art Capsule, прочитавши яке ми натискаємо на кнопку View Album – переглянути альбом. Тут ми можемо бачити 3D-модель нашого майбутнього артбуку. Вже починаючи з цього місця, ми можемо коментувати наш артбук. Ось тут знизу є поле для коментарів. Вважатимемо, що нам все подобається і до обкладинки в нас зауважень нема. Залишимо тут якесь послання графічному дизайнеру заради експерименту. Натискаємо на кнопку Submit. Клікнувши по обкладинці, ми можемо перейти до перегляду внутрішніх розворотів артбуку. Ось тут ми можемо бачити перший розворот нашого артбуку. Окрім малюнку, зараз на ньому ми також можемо бачити ось такі квадратики з номерами. Вони позначають для нас номери малюнків на розвороті, для того, щоб нам було легше писати коментарі до зображень. В готовому надрукованому артбуці їх не буде видно. Наприклад, клікнувши на полі під розворотом, ми можемо написати «Зменшіть, будь ласка, картинку номер 1». Не потрібно буде пояснювати в деталях, що зміни стосуються картинки з жовтим будиночком. Щоб перейти до перегляду наступного розвороту, скористаємося стрілкою справа. Ось тут ми прокоментуємо конкретну картинку, для цього клікаємо по ній. Тепер можна написати коментар виключно до цього зображення. Наприклад, попросимо опустити цей малюнок нижче. Закриваємо малюнок. Гортаємо нашу книгу далі і далі. У нас є змога дати коментар по кожному розвороту, а також по кожному малюнку окремо. Вважатимемо, що у нас більше немає зауважень до книги. Тепер необхідно надіслати усі наші коментарі графічним дизайнерам. Для цього натискаємо кнопку Submit Feedback – «Затвердити коментарі». На цьому етапі усі наші побажання автоматично надсилаються дизайнеру, який приступить до внесення змін. Як тільки всі зміни будуть готовими, ви отримаєте нове повідомлення про те, що артбук готовий до нового перегляду. Отже, зміни внесено і в нас є змога переглянути артбук знову. Вже починаючи з обкладинки, можемо бачити відповідь дизайнера щодо нашого коментаря.
Продовжуємо переглядати проведені зміни. На першому розвороті знову ж таки бачимо відповідь про те, що зображення вже є зменшеним. Гортаємо далі. Під картинкою, яку ми просили опустити вниз, теж бачимо звіт про виконання. Отже, усі наші побажання були враховані, і ми можемо затвердити дизайн нашого артбуку. Для цього натискаємо на кнопку Approve Album – затвердити альбом. Одразу ж після нашого затвердження артбук відправляється на друк. Дякуємо за увагу!